Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І як ви бачите на екрані характерний такий пакунок, це значить прийшла посилка із один два три Stitch, спільна наша покупка. І це третя із загальних цих покупок за ось цей останній місяць чи півтора. А четверту я вам покажу у рукодільних буднях, тому що вона маленька. І ось щодо ваги. Ось нова пошта зважила нам цю посилку як кілограм і сорок грам і написала, що тут півтора кілограма. Ну, тобто ми заплатили як за півтора, а реально я вдома зважила, вона кілограм і двадцять грам. Ну, тобто, мабуть, у співробітника нової пошти на цей раз не було настрою, і він нам приписав цих зайві саме ці п'ятсот грам. І, але ми все-таки скористались послугою двадцять відсотків на доставку, мінус акція. Тож, ну, трішечки дорожче, але у нас багато, я думаю, що не буде дуже дорого нам за доставку. Тож зараз я відкрию, тому що е, хтось із наших замовників є щасливчиком, тому що цю посилку зібрали за швидкісних два дні. Сьогодні я замовила, ну там, враховуючи їхній час, прийшло, ну, завтра відправили, якби, а наступну цю четверту посилку, вона не дуже велика, то її фактично відправили сьогодні на сьогодні. Тобто так швидко ще ніколи один, два, три Stitch не спрацював. Тож я відкриватиму вам і покажу, що ми замовили, тому що тут така, як ви бачите, величенька, багато чого цікавого. Думаю, вам всім буде цікаво. Знову ж таки, вона прийшла брудненька, але що робити? Тож я вам відкрию без вас, щоб не шародіти, і покажу, що ми придбали. Як ви бачите, мабуть, якби нам не поклали оцю картонну частинку, то ми б вже розмістилися в кілограм, але вже що як є, ну не можу я з магазином боротися, їм, а вони все рахують у фунтах цих, і в них виходить цих два фунта, це дев'ятсот з чимось грам, дев'ятсот двадцять чи щось таке, і в них сума рахується по фунтах. Тобто, якщо від одного до двох фунтів, а ось у нас цей кілограм, оцих декілька грам до сотні, і воно нам трошечки заважає, але вже як є. Тобто будьте готові до того, що ми можемо отримати і дуже швидко, але плюс-мінус на оці грами я ніколи не знаю, тому я рахую доставку завжди по факту, тому що вона ще прив'язана до курсу долара на сьогоднішній день, а він може бути як туди-сюди. Тож я дівчаткам зараз розпишу, що кому, відправлю їм. І зараз подивимося, що ж у нас там такого цікавого.
Показую, чого у нас тут багато, і вони ніколи не заправляють оці кульочки, вони не закривають. І бачите, ще маленькі, ще маленькі. Ну, доставатиму, як уже тут лежить, і розповідатиму вам, що тут у нас є, тому що самі цікаво. Потім вам розповім, що моє, а поки що, як ви розумієте, у нас є людина, яка дуже любить сніговичків. Тож це чергове її замовлення ось цих фетрових наборів. Такого я ще не бачила. Він страшенно яскравий, просто дуже такий оптиміст, з оптимізмом, такий миленький сніговичок, є там якісь там кольорові ці печиво, ці з глазуру. Тобто такий веселенький е, чобіток вийде. Тут ще кексовий, можливо, світ, е, не знаю, як читати, мабуть, це щось з цукерками зв'язано. Мені здається, що світ — це якісь цукерки, тому що тут ці карамельки, ось тут щось на кшталт морозива, тут багато кексів оцих таких в коробочці пришитих. Тобто це сніговичок, який полюбляє цукерки. І дуже яскраві кольори. Як ви бачите, тут великі бусини, це не бісер, це великі бусини. Подивимося, куди вони нам застосовуються, ці великі бусини. Ага, ці великі бусини у нас будуть до цукерок якраз прив'язані, мабуть, як, ну, не знаю, як що, як карамельки такі, ніби як великі. Так, і дивимося на наступний. Так, такого у мене немає, і цього також сніговичка немає. І ось тут я не знала, що це саме із цих ювілейних е, наборів. Як ви бачите, такі вони досить рідкісні, коли є до сто п'ятдесятиріччя, тому що воно було вже сім років назад, тобто ці набори вже потрібно вишукувати. В цих наборах, які ювілейні, до них йде додаткова іграшка, тобто до чобітка ще як в подарунок йде додаткова іграшка такого ж плану, або щось звідси, тобто тут ялинка і тут зменшена ялинка. І ще тут, що цікаво, як ви бачите, це блискуче все, тобто тут є всередині лед ці лампочки. Єдине, що вони не вкладають, наскільки я знаю, вони не вкладають сюди саме батарейки. Тобто батарейки потрібно буде придбати самому. Це навіть, бачите, перший січень сімнадцятого року, тобто це вже такий давнішній тут. І ось, дивіться, є ось оця, я ще так свого і не зробила, жодного із цими підсвітками. Тут його треба буде якось потрібно розкласти по ялинці, мабуть, там є інструкція, також дуже яскравий набір. Тож, як ви бачите, фетрові набори не покидають наших ось дівчат, хтось вперше їх відкрив для себе. І ось Тому, мабуть, скоро будуть у мене послідовники. Так, і третій. Тобто це все різні люди замовляють. І ось такий, ось ця машинка червона, як ви знаєте, ця червона машинка, вона популярна у всіх. І в Dimensions, і, і в інших виробників. Не знаю, чому саме червона, але ось у Буцила також є, є цей червоний такий, ну, це, мабуть, якась вантажна машина. І цю машину ми чекали довго, якщо не з півроку, а може і більше. Тобто людина мені замовила, її дуже-дуже довго не було цієї машини, я її поставила на відслідковування. Ось нарешті її або повторили, це, можливо, десь знайшли, тому що це ще старша машина, цей чобіток тисяча дев'ятсот шістнадцятого року виробництва. І такі, мабуть, такі американська. Не, не бачу я, щоб тут написано, що це китайська збірка. Ось такий сніговичок там є маленький, і тут якийсь, ось тут ялинку вже, що цікаво, завжди, коли везе Санта ялинку, то він її везе одразу уже наряджену. Тобто, хто її де там не, <laughs> не одягає, дуже багато фетру, дуже багато такий великий набір. Е, мабуть, що ж тут так багато, що різного кольору, ну, іграшки не дуже великі, машинка ця, ну, дуже буде яскрава, тож це комусь із хлопчиків такий сніговичок, чобіток буде. І далі дивимося далі. Що у нас далі? Далі оце, оце мій. Я не знаю, чи мій один, мого, мабуть, два. Я також дивилась довго, це із моїх цих бажаних наборів. У мене там висить великий список, і я там періодично, коли дівчата замовляють, я щось додаю собі із цих наборів. Це раритетний набір, він не настільки раритетний, щоб його не можна було піймати, але все-таки він, його треба ловити. Якщо хтось хоче придбати, то він уже його так особливо магазини не продають, або вже eBay шукати, чи Etsy. Але ось тут мені пощастило в цьому магазині, цей Design Workcraft, ось такі котики. Як ви знаєте, я вишиваю інших котиків на пластику, тобто це пластикова канва. Ось тут вона, і ниток не дуже багато, щоб я сказала, нитки дуже яскраві. І тут є ось ці чорні, це, мабуть, оченята. Зараз ми подивимося. Так, це оченята ось ці, і це такі е, е, саме музиканти, або хор якийсь, ні, це співаки, не музиканти саме, тому що вони не грають, а це котики, які співають. Тут явно кішечка одна, одна кішечка і, мабуть, п'ять котів. Ну, судячи з того, що вони в капелюшках, а можливо, це дівчатка три.
Мабуть, це три дівчинки, так, бо в них же ж платячка, і троє, е, так, значить, три кішечки і три кота. Ці в таких циліндрах тут, е, в них нотна грамота у всіх однакова. Ось ця, а всі шарфики, всі тут їхній одяг, штани і все інше, воно вишивається іншою е, ниточкою. Тому я вирішила, раз я вже його піймала, цей набір, то я його і поклала у кошик. Тож, так, це такі великі набори. Далі у нас щось маленьке. Так, маленьке. Так, маленьке. Це, знову ж таки, людина дозбирує серію з цією пташечкою. Це мілхіл, великий мілхіл, як я розумію. Не маленький цих із цих. Ось тут їх є дві кішечки, песик і дві пташечки. Тобто, мабуть, вже людина зібрала всю серію, що цікаво, це не на, саме не на папері, а саме тут стоїть рівномірка, дуже яскраві нитки, і їх дуже багато. Тобто, мабуть, залишиться на п'ять відшивів. І дуже яскравий бісер. Чи є там якийсь елемент, невідомо. Дві голочки там є. А чи є тут щось, якийсь гудзик? На гудзик нічого не схоже, мабуть, гудзика тут нема. А ось така фіолетова, так і називається фіолетова пташечка. Ось такий набір. А далі у нас ідуть схеми. Схеми і тканина, і нитки, мабуть, щось тут, щоб я не згубила. Так, схеми. Схема у нас іде. Схема Just Nan, така досить популярна ця біскорнюшка, мабуть. З, якщо я правильно читаю цей драгон, то мені здається, що це саме оця бабка. Називається англійською мовою. Ось дивіться, яка вона яскрава, цей елемент, ось він є. Бабка дуже гарна, дуже якісна, як на мій погляд. І це таке колечко є, і ще два якихось елемента, це серединка. Тобто це для того, щоб цю біскорнюшку туди її зняти. дві тисячі вісімнадцятого року також не дуже така новенька, але досить таки гарненька. Тобто тут схема і ось пак. Тканину потрібно шукати, нитки потрібно збирати, тут крейнік є, так, Белфаст вони рекомендують використовувати. І тут три, шість, сім ниточок є. Не знаю, що таке двісті два, оце не знаю, що таке А. Чи це, ну, така цікава нитка, мабуть, що, ну, можливо, я, я не знаю, не вишивала жодного разу Just Nan. Тобто ось така схема. І ще одна схема у нас є, така маленька, якийсь вулик, мабуть, що не знаю, що таке. Ось така малесенька листівочка, буквально фу, Зовсім-зовсім маленька, навіть нічого немає до неї. Просто листівочка із схемою з зворотньої сторони. Ну, не знаю, такого я вперше бачу, що просто була листівка, навіть не запакована ні в що. Так, і далі у нас йдуть е, тканини. О, тканини вовняні, мабуть, що це я вперше тримаю таку тканину в руках, це вовна. Вона така м'ягенька, е, трохи висвітлює вам е, цей е, камера, але, мабуть, це якийсь, я не знаю, що на ньому ще то вишивати, на ньому точно нічого не можна, бо тут ніяких ниточок немає. Це, мабуть, або щось для того, щоб оформити картину, або фелт написано вул. Тобто це якась тканина, яка ось вовняна. І ось така вона такою, такими сходинками, драбинкою. Ну, вона трохи темніша, ну не трохи темніша, а значно темніша, ніж я вам показую. Ну, для чогось, мабуть, потрібна ця тканина. Я навіть ніколи не знала, що вовняні такі продаються, саме як, ну, як правило, купують цю канву. Так, і знову ще одна вовняна, також вона темно-зелена, можливо, це компаньйони. Вона також темніша, ніж я вам показую. Вона така зелено-коричнева тканина, а також вовняна, маленькі такі шматочки невеликі. Так, і ще одна тканина, також це вже біла. Вони ось навіть якось так е, запаяні, якісь також, ну, вона не біла, вона молочна. Також, ось, я не знаю, для чого це, можливо, мені щось здається, що це ніяк не задник, бо для чого на задник можна ставити фетр, що хочеш. А тканина, мені здається, навіть не дуже й дешева, але ось така спеціальна вовняна, чистенька, чи тут якусь плямку ще поставили. Вона настільки яскрава, як щось отаке вони нам поставили. Ну, запитаємо, хто людина замовила. Так, далі. Далі у нас є якась цікава ось така нитка. Хто її замовив? Може, це я її замовила? У мене мала бути нитка якась, можливо, це я замовляла для... Я мала замовити нитку для е, Нори Корбат, е, для цього, для пташки, яку я придбала, і та нитка була якась дуже дефіцитна. Можливо, це моя, мені щось здається, що вона, вона якось називалась вівсяна. Може, мені не те поклали, а може вона така і є, дуже яскрава.
Ну, це якась зимова нитка, вінтер. Раді цікавості треба, я перевірю, бо як ту, ту вівсяну, яку я дивилась, можливо, там ще є якась нитка. У мене мала вона бути, ну, зовсім не така. Вона мала бути саме вівсяна, така, ну, жовто-коричнева. А що мені, чому мені зиму поставили, я не знаю. Тепер зараз я загляну. Так, я дивлюся у е, в замовлення. В мене написано, що в мене має бути сто тридцять восьма нитка, і вона називається, так, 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 називається вона «Водяні лінії озима пшениця». Ну, тобто Work сто тридцять восьма. І ось вона зовсім не такого кольору, або їй от такий має бути колір от її, цієї нитки, а у мене щось якось, не знаю, мені здається, що, можливо, це фрагмент вони вибрали з цього, ну, це Вінтер, а тут В Л, а вони, мабуть, мені не тут В Л, а тут у мене В В, мабуть, буде назва. Коротше кажучи, мені щось тут, мабуть, наплутали із цією ниткою, тому прийдеться перезамовити. Ну, явно це не озима пшениця, нитка досить таки дорога. Тобто наплутали, напишу саме магазин. До речі, ось є в мене перекладає, тобто це називається у нас солодкі ласощі. Хоча ласощі які ще можуть бути. Оця тканина називається саме ялинка. Вовняна валяна тканина, ялинка лугова. Оце називається. Оце біле, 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 вовняна тканина валяна ялівця. Ялівцю, оце, мабуть, ялівець. Так, як цікаво написано. І вовняна тканина ще одна є. Ця називається просто вовняна тканина. Валяна, вовняна валяна тканина. Тож, ось цікаво. Так, ну далі, пішли ми далі. І дивимося вже дрібненькі такі замовлення, ну з ниткою мені дали не те. Так, дивимося дрібненькі, показую, тут багато трежерсів у нас якось. Так, покажу вам ось цю ялинку, ой, ялинку, ниточку, вона називається фіолетовий мамбо. Ця тридцять п'ять тридцять три, як ви розумієте, всіх придбали на виставці Handmade Expo ось ці, ну не всі, а багато метеликів із хардангером. А, і от єдиний кренік, якого немає в Україні на сьогоднішній день, ось це він. І ось мені людина ну, попросила придбати ось цей кренік, а потім ще одна вирішила придбати. Тобто наступні креніки йдуть в наступній посилці, які я вам ось покажу саме в рукодільних буднях. Ну, ця посилка з цими креніками прийде буквально через днів чотири-п'ять, а можливо швидше, тому що вона вже в транзиті в Україну. Ну і плюс там ще один день на митницю, тобто я залишу собі тепер, раз така ситуація. Я не придбала цих метеликів, але ну, раз дефіцит лишила собі, у мене декілька штук, якщо комусь треба, звертайтеся. Тому що на сьогодні їх немає в Україні, так? І ще тепер дивимося, ось тут багато трежерсів. Так, трежерси, трежерси. Їх багато, їх потрібно, не знаю для чого, ну покажу вам, що тут у нас є. Таких тут треба, одних треба було три штуки. Саме Мілхіл, світла, світла, світла троянда. Ось їх тут по два, вони дуже яскраві, ось такі, дивіться. Дуже вам змінює колір, насправді вони більш рожеві. Просто під світлом змінюється колір. Три таких трежерса. Ось по три по три. Так, всі три по три. Так, правильно, всі три по три. Комусь треба. І ось ще такі якісь червоненькі. Хто їх замовляв, не знаю. Такі якісь схожі на сонечко, на, на, а, на сердечка. Ось такі сердечка у нас є. Так, Мілхіл. Дуже маленьке куполоподібне серце, яскраво червоне, так ось воно називається, дві штучки, так. І ще один дуже незвичний, це вже мій, то, то все не моє, крім ось Design Works. І що я придбала? Це ось, дивіться, отака, отакий яскравий, трішечки яскравіший, ніж вам показує, що це таке. У, на один, два, три Stitch там є цілий розділ розпродажу. І вони продають їх просто по дуже низьких цінах, щось там розпродають. І ось це шарфик. Е, ну, тобто, <laughs> якби для магазину там рукодільного не дуже так, е, нетипова для них річ, хоча їх там дуже багато. І я їх колись поклала дуже давно в свій лист бажання цього і забула про нього.
Там колись було дуже багато розпродажу цих біжутерії всякої, я колись там придбала. І в тому числі оці шарфики, це якісь італійські шарфики. Я вирішила взяти на всякий випадок. Весна йде, називається помаранчево-блакитний італійський шифоновий шарф, шарф з квітковим принтом. Тож, на картинці він, звичайно, якийсь у нас яскравіший, мені здається, бачите, а в житті він не настільки яскравий, хоча хто знає. Ну, тобто, він має бути дуже великого розміру. сімнадцять на сімдесят дюймів. сімдесят дюймів, це тобто десь півтора метра він має бути за величину. Тут цих шарфиків, їх тут мільйон, тут якось їх є всяких було. Тож, зараз я його просто відкрию, щоб не шарудіти, і подивимося, що це таке. Так, ось так він виглядає. Дійсно, він дуже такий тоненький, ну, не знаю. Ну, такий яскравенький шарфик на лід, на весну можна чимось, якщо щось. А, ага, і як його носити? Він, як з'ясувалося, він такою, от, в нього немає розрізаного нічого. Ось він зшитий навіть посередині, дивно. Тобто я не знаю, як його носити, мабуть, його якось потрібно закручувати спеціально на шиї, тому що він, е, написано сімдесят дюймів, а що ж його зшили, для чого посередині, тоді не зрозуміло. Ну, тобто він якось надягається як шарфик без незрозуміло чого. Зараз подивимося, що тут написано. Написано поліестер сто відсотків. Ага, чуєте, італійський шарфик, італійський шарфик, щоб ви розуміли, як пишеться тепер Італія. Тобто щось десь вони підманули. Може, тканина італійська, а шарфик зроблений в Китаї. Ну, такий веселенький, яскравенький, якось, мабуть, його спеціально на шию надягають, що він не зав'язується спеціальним. От прям хочеться подивитися, як вони його зав'язують на ті, на тому манекені. Ну, вважати, що він не дуже дорого коштував, то, можливо, кудись я його і приміню. Просто треба знати, як от зав'язуються такого плану ось ці шарфики. Так, оце все, що ми отримали на сьогодні. Так, ніби нічого не згубила. Напишу в магазин, що вони дуже, видно, поспішали і поставили мені не таку нитку. Тож, кому, може, треба ця нитка, бо це точно не зимов, не ця овсяна пшениця, а явно зимове щось. Ну, в наступному, скажу, нехай виправлять. Тож, такі наші покупки. Я сподіваюся, що вони нам вам сподобалися.
Е, Не знаю, коли буде наступна наша спільна покупка, тому що вже є дівчата, які просять знову щось придбати. Якщо комусь щось треба, пишіть мені в приватні повідомлення. Я не, не можу сказати, що ось я планую якусь там покупку зараз. От на оцю покупку у нас зібралися буквально за один чи за два дні. От всі написали, якось так, так вийшло, що і одночасно одразу ми на його за, замовили, це замовлення, і дуже швидко нам відправили. Прям дуже швидко. І ця посилка вперше. Завжди йде, всі посилки йдуть через Данію або через Австрію. Ну, мені показує Нова пошта. А ось оця з якоїсь радості йшла через Польщу. Тобто, мабуть, вона, ну, тобто там в аеропорт показують, який прилітає, можливо, в Нової пошти є якісь свої там домовленості з, з поляками, тому що в Польщу жодного разу не летіло, і, як ви знаєте, яка ситуація там на кордоні, але приїхала вона дуже швидко. Тобто, якщо вона вже вилетіла з аеропорту, то після цього я рахую п'ять, максимум шість днів на доставку. Ну, ця посилка прийшла нам загалом, мені здається, за десять днів чи за одинадцять, тобто дуже швидко. А та ту другу, вони прийшли разом, і ця перша, і друга, ну, посилки, ці, що я замовила, тому що не вмістилося. Я попросила додати, дочка у мене попросила замовити її ще на подарунок, я кажу, я зараз спробую, вони кажуть, ні, ми вже зібрали. Тобто зібрали дуже швидко, але разом ці дві посилки перевищили сто п'ятдесят євро, і я одну затримала. На... Але оскільки цю швидко відправили, то та лежала, може, пару днів лежала на складі, і потім, коли як тільки відправляється ця, яка посилка, ну, коли разом вони переважують цих сто п'ятдесят євро, то одна затримується, а одна йде вперед. Тобто ця відправилась і буквально через два дні виїхала і наступна. Тож, кому треба крайнік, пишіть. Небагато в мене їх є, тому що нитка дорога досить. Тож, я сподіваюся, що вам подобається. Якщо подобається, поставте, будь ласка, мені вподобайку. Підписуйтесь на мій канал. Багато що в мене є покупок. Не всі вміщаються в, <laughs> в відео. Я вам бажаю мирного неба і всього найкращого.